Вітаю, з вами Антон, USA UKRAINE UA. Не забудьте підписатись на наш Instagram, посилання у описі до цього ролику. А сьогодні в нашому огляді респіратор від Ops-Core SORT Special Operation Tactical Respirator. Давайте розберемо з вами разом, потрібен він вам чи ні, та його основні властивості. Одразу хочу підкреслити, що це не протигаз, тому це, мабуть, дуже важливо. Його не можна використовувати як медичний респіратор чи маску якусь. Тому розберемо спочатку основні моменти по цьому сорту респіратору, так, а потім приступимо к розпаковці. А по-перше, він розроблений для захисту від широкого спектру забруднюючих частинок масляного та немасляного походження. Це є низькопрофільною респіраторною маскою, яка має ефективність фільтрації 99,97%. Фільтрує тверді частки, включаючи свинець, азбест, мастильні випари, залишки вибухових речовин та інше. Має два клапана, це ми з вами розберемо, та має легку силіконову лицеву частину, яка підійде під будь-яке ну, овал, тип обличчя. Так, є декілька версій, по версії також пройдемося. Не призначен для медичного використання, це вже я вам сказав. Випускається з 2019 року і гарантує, скажімо так, захист органів згідно зі стандартом NIOSH P100. Це стандарт Національного інституту безпеки та гігієни праці. Розмір частинок, які він фільтрує, до 0,3 мікрона. Запобігає отруєння свинцем. Це дуже важливо, як коли ми дуже багато стріляємо у закритих приміщеннях. І можливо використання у задимленому середовищі, тому що 90% древесного диму має розмір 1 мікрон. Тому цей респіратор, цей дим, ну, може фільтрувати. Давайте розберемо зараз, що в нас у коробці. Так? Оригінальна коробка від Ops-Core. Це в нас версія мікрофон, скажімо так, сама прокачана версія. Я його вже розбирав, тому Так, у нас є сам респіратор. Цей вірс один ременець-фіксатор, другий. Це у нас кабель для з'єднання мікрофону. У нас є, підкреслюю, у цій версії два фільтри у наборі йдуть. А ціна одного близька в Україні близька $50 буде. Купляти їх окремо можна та треба. І сама інструкція. Також все дуже на українській мові нема, виключно англійська. Ну, на зображеннях все ми можемо побачити. Можна носити як шоломом, так і без шолому. І є ще декілька варіантів кріплення до шолома. Це також окремо продемонструємо. Розбираємо. Так, це ми можемо відкласти. Два шнурочка сам. Так. Два клапана з обох сторін. Місце кріплення фільтру. Вбудований в нас мікрофон. Можна купити версію без мікрофона і можна купити версію Light, де нема можливості встановлення мікрофону додатково. Мікрофон сам можна купити окремо, ну, згодом, наприклад. Силіконова частина внутрішня, дуже м'яка і добре садиться на лице, так, на обличчя. Так, з вами розберемо. Це у нас варіанти кріплення. Це в нас варіант кріплення до шолома. Я не буду його зараз в інструкції знайду. Він фіксується. Це в нас так, бачите, фіксуємо та фіксуємо на велкрі, ззаді на шоломі. Велкра, от воно, з цього боку є вона чи нема зараз. Да, от вона. Чіпляється, фіксується. Ми цей варіант розбирати не будемо, а розберемо з вами такий варіант. Це в нас більш, на мою думку, цікава фіксація може бути. От так воно виглядає на голові. Тобто, і зверху ми вдягнемо шолом і подивимося, як це може виглядати. Ще один варіант в мене ще нема. Такі дужки, ну, треба купити окремо. Це фіксація такої частини шлейки в цю частину. Тобто йде дві фіксуючі Шлейки, і ми фіксуємо до шолома. Зараз, можливо, є таке зображення. Ні, нема. Ну, десь так виглядає, тільки ці шлейки йдуть у нас от в цей паз. Цей паз. Заходить і защолкується. Так, тому зараз фільтри потрібно змінювати. Дивимось на колір фільтру, коли він забруднюється, то його потрібно міняти. Фіксується дуже легко однією рукою. Прокручуємо на 80 градусів однією рукою. Так, зараз тут треба раз і крутимо. Так, ага. Крутимо. Все, зафіксувало. Виглядає так. І ця частинка. Зараз я фіксуємо на кнопочки. Мікрофон підключаємо сюди. Сюди цю частинку. Так. Ага, дуже плотно. І цю частинку підключаємо до вашої гарнітури AMP. Ще раз відкручуємо та підключаємо і сюди. І у вас є можливість спілкуватися за допомогою вбудованого мікрофону. Так це все може виглядати. Зараз все зберемо, вдягнемо та покажемо вам, як це все у зборі.
Так це все виглядає. Ага. Ось все максимально підігнано. Наш дріт, який у нас з гарнітурою конектиться. Можна вільно рухати головою. Такий кут нахилу. Це не заважає руху. Тому, якщо вам потрібна більш детальна інформація, звертайтесь, знайдемо всю інформацію та предоставимо. Гортайте фотки, підписуйтесь на наш Instagram та прибуде з вами сила. Слава Україні! Антон, бережіть себе.